Вийшла друком четверта поетична збірка відомої рівненської письменниці, художниці та медійниці Наталії Демедюк. Цього разу це «Реставрована мить». Як свідчить сама поетеса, у кожного в житті є миті, які варто берегти, пам'ятати, а іноді реставрувати, аби вберегти від забуття.
У кожного є те, що ми повинні пам'ятати, цінувати, та мить, до якої хочеться повертатися. І в складних таких умовах і обставинах ми повинні не згубити себе для того, щоб було потім кому реставровувати, відновлювати і розбудовувати нашу Україну.
До реставрованої миті увійшли не лише поезії, але й репродукції картин Наталії Демедюк. До слова, нещодавно 2 картини художниці було придбано на благодійному аукціоні у Лондоні, а отримані кошти були спрямовані на допомогу Збройним силам України. Поетеса присвятила свою чергову книгу усім незламним. І це стосується не лише військових та волонтерів, але й кожного українця, хто у цей складний час впевнено зберігає свою проукраїнську позицію, як і, власне, сама поетеса. «Реставрована мить» вийшла у видавництві «Саміт-книга» у Києві. Як свідчить директор видавництва Ігор Степурін, збірка має попит та продається вже впродовж кількох місяців у книгарнях.
А зараз поезія, українська поезія, мені здається, вона переживає своєрідний ренесанс. А зараз поезію читають, зараз поезія є дуже важлива, тому що під час війни дуже важко йдуть такі великі тексти, але невеликі тексти, есе, і в тому числі поезія, вона зараз дуже, скажімо так, сприймається читачам. І тому я їй сказав, що треба видавати книжку. Це було, мені здається, березень того року. І буквально вже в червні ця книжка побачила, скажімо так, світ, як ми кажемо. І зараз вона користується попитом, вже ми місяць її продаємо. А є вона в книгарнях, є в книгарнях України, є в книгарні є, можна її купити. А в Рівному, я думаю, що у нас і в книгарні є, і в декількох інших книгарнях ми поставимо цю книжку на продаж. І тому мені здається, що зараз саме поезія, вона дуже-дуже важлива, а поезія Наталки, вона Я, як вже казав, що можна відкривати цю книжку на будь-якої сторінці і читати можна зранку, можна ввечері, і отримувати якийсь спокій, якесь там душевне таке відчуття того, що життя продовжується і ми обов'язково переможемо.
Віктор Мазаний, журналіст, письменник, педагог, у післямові до реставрованої миті, яку назвав «Ангел несе на руках», каже, що намагався осмислити сердечний космос поезії Наталії Демедюк. Проте довго не міг розпочати статтю, аж поки не вловив один із наративів поетеси, що Бог малює природу простим олівцем. Тоді критик зрозумів, що до поезії Наталії Демедюк треба ставитися з розумінням того, що її пише художниця.
Я ще бачу у цій поезії Наталі Демедюк відображення і те, що теж захоплює і буде приваблювати, це прославлення жіночої гідності. Там дуже багато є віршів, образів на тему, коли жіночі страждання, розлука, кохання. Це теми, які приваблюють, але там кожен, хто почитає, він побачить себе. І, власне, в цьому завдання вона виконала своє, в тому, що той, хто прочитає цю збірку, він побачить глибоко-глибоко, побачить себе, навіть не підозрюючи, що такі таємниці у його душі є.
Чимало віршів Наталії Демедюк стали піснями завдяки рівненським бардам та композиторам. Голова Асоціації діячів авторської пісні та співаної поезії, відома рівненська бардеса Валентина Люліч вважає, що будь-які вірші Наталії Демедюк можна співати, адже в основу покладена мелодійна ритміка та поетична структура тексту, який завжди вдається поєднувати з мелодією. Тож майже всі відомі рівненські барди мають у своєму репертуарі по декілька пісень на слова Наталії Демедюк.
Написано десь близько 30 пісень уже з різних книжок, так, Наталки Демедюк, на її саме поезії. І ці пісні є, не тільки ліричні, якісь там інтимні, пісні будь-яких жанрів, абсолютно різні. Це говорить про різноплановість, різножанровість, різноритмічність, так, харизматичність авторки цієї поезії.
Власне, про харизму Наталії Демедюк, її таланти та призначення говорили у колі колег, друзів та поціновувачів під час презентації реставрованої миті у відомій рівненській галереї «Євроарт». Серед присутніх була і Неоніла Деб'як, співзасновниця літературної премії «Рівненський акцент», лауреаткою якої цього року стала Наталія Демедюк.
Мотивувати людей, які поруч, допомагати добрим словом бійцям на фронті, тому що в неї в творах є багато присвят ЗСУ, багато вдячності воїнам, які нас захищають. Це дуже мене зворушує. Я взагалі завжди люблю поезію Наталії читати. Я часто читаю, і вона мені дуже природна. Мені вона передає, власне, і мої почуття. Я десь дуже така на одній хвилі сприймаю світ і маю думки про цей світ.
Я ту мить реставрую, немов ювелір реставрує коштовну і древню прикрасу, я її зберегтиму, як вогник повік пронесу через рух невмолимого часу.